Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися такими думками. Я живу з дивовижним відчуттям, живу, мабуть, майже все життя, що цей світ для мене. І, тобто, я, розумієте, я всі події сприймаю через себе. Ось, наприклад, коли я раз на тиждень гуляю в парку Межигір'я, і коли зробили знижку на ранкові прогулянки, я дуже зраділа, і я сказала, це для мене зробили, бо я завжди ходжу ранком гуляти. І в касі здивувалися, і люди навкруги, для вас? Я кажу, та, для мене. Тобто, що це мені дає? Коли я сприймаю всі ці подарунки долі, да, саме для мене, це дає мені змогу розуміти те, що я дуже маленька частинка цього всесвіту. І це мене не лякає бути маленькою, а це мене спонукає теж бути важливою, але необхідною частинкою цього всесвіту і обов'язково нести щось корисне для оточуючих людей, для природи, ну, наприклад, там прибирати сміття, будь-що. Мене ця маленька моя роль в цьому житті, вона мене не лякає, тому що цілий всесвіт для нас, для мене, розумієте? І ось через таке дивне відчуття, я вважаю, це дуже простий і легкий шлях відчувати себе щасливим в цьому житті, бо весь всесвіт для вас. І ще я хочу поділитися тим інструментом, який дозволить вам привнести це відчуття вашим дітям. Я дуже часто розповідаю своїм дітям і розповідала, як їх, особливо, звісно, коли вони маленькі, коли вже це підліток, ну це смішно, це вже, і вони вам не повірять. Але коли діти маленькі, розповідати дітям, як їх люблять в дитячому садочку, як хтось з вчителів гарно відгукується про, наприклад, про те, яка ваша дитина весела, чи яка вона енергійна, да? Не обов'язково ж про оцінки завжди. І взагалі бажано про оцінки ніколи. Ну, про це поговоримо в іншому відео. Да? І таким чином ваша дитина починає сприймати себе як подарунок.
І тому, да, вона може розраховувати, і ви теж можете звертати її увагу, що коли десь їй пощастило в цьому, і я завжди кажу дітям: бачите, який вам подарунок дали? Тобто через це саме ваша дитина одночасно буде велика, але вона погодиться зі своєю дуже маленькою ролью. Бо насправді в нас у кожного дуже маленька роль в цьому житті, яку б посаду ми не займали. Бо ми всі дуже маленькі частинки великого Всесвіту. Але саме сприйняття, що Всесвіт для нас, і завжди помічати, скільки подарунків доля нам дає, якщо не кожного дня, то точно кожного тижня, як тролейбус зупинився, який вже поїхав, як ви десь, не знаю, забігли в магазин, який вже зачинявся, і ви встигли зробити покупки, тільки після цього була сирена. Це все треба помічати. І ці всі подарунки для вас. І навчіть це помічати своїх дітей. І вони будуть мати дуже щасливе життя. Дякую за увагу. До зустрічі. І нехай Всесвіт буде для вас. І для мене.